Любиш дивитися летсплей українською? Тоді підписуйся на молодий українськомовний канал Gorbach U A, де пацан записує реально круті відео з хорошою якістю, хороший звук, хороший голос, грає samp, грає проект Зомбобіт, тож всім підписуйтесь, підтримуйте українське. Приємного перегляду. Усім привіт, дорогі підписники та гості Закарпатського геймера. Звати мене Мишко, сьогодні у нас samp, і я граю, як завжди, з Андрієм. Андрію, привітайся, будь ласка, з нашими підписниками.
Всім привіт.
<laughs> Дотепер... <laughs> Дотепер Андрій просто був бомбезно дурний, тепер він такий тихий. Коротше, пацани, сьогодні у нас samp, ви чекали, ми не будемо сьогодні робити ніде, ми не будемо...
Е, чуєш, я тебе переб'ю.
Ну, давай.
Так, а ти провір, чи запись буде, щоб мене ще чути було.
Да, тебе чути.
А, да, ну добре, ну поїхали, да.
Да, нормально. <laughs> Ну, коротше, що далі ми робимо? Ми сьогодні будемо веселитись, тому що заєбало нас робити. Все, поїхали. Е, їдемо ми, куди ми, Андрій? Нам треба наркоту купити. Де можна купити наркоту? На якихось цих.
Вулиці десь.
Е, де... Катва... Блядь, де?
А, катафалка, блядь.
<laughs> Де летиш?
What the fuck, motherfuck.
Де, ну, де летиш? Де летиш?
Ага.
Так, коротше, їдемо, ми тут десь мафії мають бути, і там, коротше, точно будуть наркоти, наркота, наркоти. <laughs>
Я не понял, я тоді був на заводі купив.
На заводі, там якийсь теж працював. Ні, серйозно, треба, а, чекай. Стой, стопе, стопе.
О. О, о, о. Гало, гало.
Вернися, ну, але... <laughs> Добре, чекай. А, так, бензина є.
То хто?
Це, це якийсь бомж. А ні, це не бомж. А ну, пиши йому, чи є, чи є наркота.
А то він є він.
Ей, йди. А, сідай.
Наркоман. А, чекай, блядь, не получилося.
Давай, сідай, ну. Давай, все, нормально, все, <laughs> Андрій настроє. <laughs>
А. А я запитав, він, наверно, цей, блядь. Еф Бе Ер, блядь.
Зараз такий нахер.
<laughs> Спасибо. Нарко есть, спасибо.
<laughs> Не знаю, що.
<laughs>
Вообще, бляха, пацан. О, диви, тут є ці.
Мало вилетіло.
А, бачиш?
О, тут ось десь.
Йопту.
Ніхуява. Давай наліво.
Ті, ті, тише.
Давай ліво, давай.
Пиши, нарко есть. Давай.
Hello.
<laughs> Зараз нас тут ще... О, тут ялинка є. Не-не-не-не, пиши нарко є, бо зараз нас розстріляють.
Есть, есть. Иди сюда.
Так, давай купимо наркоту.
А то, походу, той чувак, що я його був спасав.
Може бути. Нам треба наркоту, коротше. А, так, що нам так, давай одна.
Що?
Дайте одна.
А, пізде. А один К тобі дати. Нарко есть.
Так, чекай, нам треба наркоту. Так, ну. <laughs> Бомж.
Ми можемо і ці пістолети взяти.
Що? А, так, можна, чекай.
Ми вже другий level, ми вже дорослі. Ну.
Та дай наркоту, та далі, ну, бля, чувак.
О, приїхали.
О.
А, та то швидка, ладно.
А.
<laughs> Це вже мінтяри.
<laughs> Я вже думаю, приїхали. Так, чекай, ну треба нарко. <gasps> Що я зробив? <laughs> О, ого.
Ого.
Що, Андрій, йди мене тут, бо все нормально.
М- маху, я хотів казати мазу. Ні, хрена вони тут зробили. Йо-йо-йо!
<laughs>
Ну все, ну.
А ти де? Вскакуй вон! <laughs> Вскакуй вон! <laughs>
Ігор.
Що з тобою? Я то вмер?
Та де, я ж тут ззаді тебе був.
А що ти повзеш?
Ого, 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 я навтьоки.
О, а, ну я... Я вмер.
Ого, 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 ого.
Я...
Побег, побег.
Бля, награлись. У мене тепер то <laughs> у лікарні лежу.
Та а я в стіні застряг.
А я це саме в лікарні.
Є.
Чекай, я е, відлежу, я зараз... Ні, я доктору скажу, там двісті бачинів йому дам, тут бачу, я лікар. І, коротше, я вилікуюсь так швидко. Так, чекай, як тут треба лягати? Так, мед, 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 мед. А ти йди на машину намути поки. Бля. Чуєш? Ендрю.
Чекай, чекай.
Нам тут...
Я ще, я ще в них там стою.
Та давай, проси нарко.
Ну, але, типа, тобі треба по отдельності буде брати нарко, бо
А чіпа не можна?
я ж тобі ж не зможу передати, да.
Так, зараз я спробую, чекай. А, я...
Улибайся. Ну. То я не знаю, якісь бомжари. Ей, чо, дай два ка, ей, че? І все.
Коротше, все, я вилікувався.
Оп, оп. Апа, не папа. Ні хрена сі не попав.
Що?
У мене мало хп вже, бляха.
Та чекай, а, мені треба а, це саме. Мені треба...
Ну, мене вбили. Все.
А, та ти в лікарні, да? Скоріше всього, да. Там, там, коротше, лікар є.
Городская больница Лос-Анджелес.
Да, я там теж. Там, коротше, є е, доктор, ти з ним заговорив, він тобі вилікує, я вже вийшов. А, блядь.
Алло.
Начальник. Слухай, слухай, меня внимательно.
Доки.
О, нарко, о, тут є баллас, давай.
О, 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 у мене теж тут є чувак. Ну, давай.
Так, зараз. Зараз я з ними заговорю.
Оживи.
Бля, немає наркоти у них. Наркоти немає. А чого немає?
Так, чекай, а чого немає того наркоти? А він, він мені пише, чи я йому продав наркоту. Це ж, бляха, якісь не банди, я...
Бомжі. <clears throat> Чекай, бо де доктор дівся?
Чекай, бо мене б'ють майже. Ну, бля, мене б'ють. Та бляха, чого мене все повилітало? І торрент. <laughs> Все, чекай. Та мене зараз тут заб'є балас кулятий.
К- Колятий.
Коля... <laughs> Та давай, ти...
Курячка.
Давай нарко то то. Мути нам.
Лечи, брат.
<clears throat> О, туйся, туйся така місиво начала, ми, ми балас б'ємо. Зараз я... О, я одного балас замучив. Коротше, мій бомж помог, добре. Один балас мертвий. А другий від нас тікає. <laughs>
Ні хрена собі.
Стой, стоп, стопе, братан. Диви, один наш балас тікає. Так, чекай.
А, койку надо зайняти мені раз.
Да, а, коротше. У мене три звізди. Сакра.
Ну, я тебе скажу, тут, бляха, всі койки ці зайняті.
Ні, там є, коротше, напряму. О, коротше, знаєш, що є? Тут є оружейний магазин.
Я не знаю, чи ми ще зможемо купити цей.
Зараз я попробую зайти. Треба наркоту купити, я хочу наркоту.
Бачу, що тут хтось мазується.
Чекай, що нам там пише? А, що... Ага.
Так, все, быстро у мене тут. А, вот все.
Коротше, щоб від... В... Е, сті...
Yes, да, yes, все, двісті баксів, до свидання.
Щоб зайти в... Щоб зайти в магазин, треба це саме. Ліцензію.
Гей, Гей Фокс. Де той Гей Фокс?
Блядь.
У мене, коротше, в больниці хтось тут наркотою херячить так, що грам за грамом.
П'є?
Ну, десь да, де той Гей Фокс, я просто не можу поняти.
Мені треба таксі. Диви, бомж того баласа хоче добити. Стопе.
Френк, Холлі, Антон, Тім,
Давай цього баласа вб'ємо. О, тут два баласи знову. <laughs>
Райан. Де вони всі є?
Коротше, я йду за, за машиною, попробую нам машину намутити.
Я, ну, я вийшов тільки.
З лікарні?
Да.
Ну я тут наверху недалеко. Треба наркоту, бля, я хочу. Я... Ти, ти хоч курив наркоту в цій, типа, в samp, я не курив ще, не хавав.
Ну.
Но. Та що но? А давай мені наркоту.
<laughs>
Но, каж ти мені той.
Ну.
Не но.
А я що?
Бо я ся обідав, обізнав. <laughs> Бо, бо ти, ти зробив не по-пацанськи.
Та бо ти з тим фурами тоді возився, возився.
Бо, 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 а ти аж, аж робиш та чоловік.
<laughs> Опа. Якийсь чорний стоїть. Так. Магазин ігрушок. А що це дає?
Чорний. <laughs> Бля, ні машини, нічого немає. Диви, ялинки добавили.
Давай я тисячку.
Ялинки добавили, бачиш?
Чекай. <gasps> Ніфіга. Іу, крутяк.
Що таке?
Я собі купив машинку і маленьку, тепер все катаю на ній.
О, а ну давай йди до мене сюди.
А де ти є?
Е, біля заправки наверх туди, знаєш, де оренду авто брати?
Там, де ці дешеві авто?
Да, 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 да. Да, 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 да. Блядь.
Якщо я в ту, ту правильну сторону їду. Йой, ти там, де цей вертольоти, які всякі стоять, да?
Да, да, тут вертольот один є. Я на заправці.
Наверху там, там де двойна полоса, правильно?
Угу.
Ну от, я теж біля заправки.
Де? Я.
Ти, ти, там прапорець є на радарі?
Ще, ще, ще. Чекай, де прав?
Є прапорець на радарі.
Ти я не... З така бу... Да, є прапорець.
Який?
<laughs> Червоний. Ну, я тут.
Ну де ти є?
Ти де?
А вот, дивися, чекай. О, я їду.
Де? <laughs> І це ти? Я, я думав, може сісти буде до тебе.
Да. <laughs>
А, ви, а якщо вийдеш з машини, то де будеш?
Таке і не в машині.
<laughs> А де ти її намутив?
А там різні є, кстати.
О, давай на...
Там є, і- там і самольоти є, там і...
Можна гонку.
На, на машині такі?
Да.
Де?
Чекай, та, а, чекай, бля, а як я тепер тебе намутити? А де ти її взяв? <laughs> Чекай, та, та підем на гонку.
Де ти є?
Тож мені треба...
Де ти є?
За, та мені треба, я тут не...
Та й пішли за мною.
Та я не доїду, доки... <laughs> Давай, поїхали. Давай, ну їдь май скоро, ні?
<laughs>
Та підем на гонку, давай. Думаю, то буде теж прикольно. Давай, давай, брат, давай. Та чекай, не пілуй. Я ма... Я не, мо... я не можу так, як ти. Ну чекай, ну Андрію. Не бомж тут є. А, це ти? Це ти бомж десь стоїть.
Що?
А, пошли, давай.
Де?
<laughs> Не, не обращай внимания. А де, на, направо чи наліво?
Та все вже.
Догра... Награвся?
Награвся. А там машина стоїть?
Нет.
Ну так і все, бо я случайно на праву кнопку нажав.
<laughs>
Викинуло нахрен собі біля магазину тепер. А
А де ти тепер є?
М, А, як тобі об'яснити?
Біля лікарні десь?
Да. Недалеко.
Бля, мені ще й до лікарні. А, недалеко мені, в принципі, до лікарні. А де саме біля лікарні?
Ну, я тебе побачу. От то ти їдеш чи що ти?
Та де, пішком іду. <laughs> Га?
Недалеко, напевно. Ну, автобус зараз на мене на вулицю заїхав.
Та де, я там, взагалі мене там приблизно нема.
Ну, тоді хай це буде моя маленька таємниця.
<laughs> Чекай, я зараз буду.
Машину візьми мені.
На мою.
<laughs>
І бля, та я ще так. Я так як хто стрибає. Так, чекай, Люсіль, я паду. Уху! Так, чекай. Бам-бам-бам-бам-бам. Короче, бран-дан-дан-дан, я біля лікарні, ти де?
А я в кондитерській.
<laughs> А де там кондитерська є?
Там, де бублик.
А де бублик?
А, як все тяжко. Маленький десерт, средний десерт, большой десерт.
Де бублик?
Ни хрена себе. Бубик. Бубик твой.
<laughs> Кажи, де бублик?
Де ти біля лікарні?
А тут при виході сижу, стою.
Висижу. А куди ж йти, бомжу?
А де бублик?
Йди і наліво від лікарні.
Так, наверх туди? Так наліво, наверх.
Наліво! Ти не біля лікарні.
А йде?
Та й наліво дай, ну.
Пак на, а де, де наліво?
Обойди лікарню, ну. Зліво. О, та я тебе вижу, пой до мене.
Де?
Та де йдеш? Що не ти?
І...
Сій! Вот ти, все-таки давай, ти сюди.
О. <laughs> Все, давай. <laughs> Та то й... Ага, вот тут де бублик. Та я, я через це йшов. <laughs> А де мож...
Ну. О, магазин.
Де можна машинку брати?
О, тут.
Тут машинку можна брати.
Машинки, вертольоти.
Давай. Бля, а що я зайшов всередину?
Йо-йо-йо-йо.
А це типа... Ніхера яке воно дороге. Брандіт, брандіт це машинка, да?
Ну.
А...
М, Машинка там тисячку стоїть.
А барон, що це таке?
Блять. Откуда я нахрен знаю? Я ти кажу, що машинка тисячку коштує, там більше.
О!
Що ти взяв?
Самоліт.
За скільки? За шість двісті?
дві вісімсот. <laughs> Де ну?
А тебе нема, кстати, ні в магазині, ні на вулиці.
А я мені показує, що я на вулиці сижу.
Ну я бачу, що щось в повітрі тут стоїть такий мішок.
Так, чекай, як ним керувати? Та, та ти що на мого самольотика літиш? Я не знаю, як самольотиком керувати. Ну, блін, задар дві тисячі.
Права кнопка миші.
А ні! <laughs> Я вже добре щось мені сказав. О, розворот. Бля, я вийшов. Давай машинки брати.
А-ля-ля-ля-ля. Не, не хочу.
Давай.
Та не хочу, я, я хочу щось подивлюсь, що тут є, кстати.
Та давай на машинках та на гонки. Давай.
Опа-на.
Короче, знаєш, давай, знаєш, що я придумав? А, чуєш, Андрей?
Е, мене цей.
Е.
Мене, походу, викинуло нахуй.
<laughs> Чуєш, давай, знаєш, що бери машинку і на...
Хрен. Та все, мене цей.
А, потр...
Накікнув.
Гаразд.
На тридцять минут пише, що тебе кікнуло.
Бака. З- Що, що?
<laughs> Та я шучу. <laughs> Кі...
Та бо мені написало, що є якийсь чіт-код в п'ятнадцять, а я просто купив за вісімсот баксів цю херню там, камеру тут.
<laughs>
Ах.
І типа тебе викинуло?
Та вообще, я не знаю, чи кікнув, чи забанило, чи що.
Та, блядь, награлися.
І зато забанив, то нахрена то продавати.
<laughs> Награлися.
Награлися. Все.
Вообще шикардос.
Ну все, прощаємося.
<laughs> Ну чекай ще трошки. Поди, зай, заходь, якщо зайдеш, то ще пограємо, якщо ні, то вже прощаємося.
Ой, пише, що невірний пароль.
Ви хотіли серію samp?
Все, все нормально.
Се... О, нормально, це де?
Я на автовокзале.
А де саме?
А я стою на берегу. Так, автобусы на шахту, на завод городские, междугородные. Ю!
А де ти є?
Я на автовокзалі.
А де саме?
Е, вокзал тільки авто.
Ні, я знаю, де автовокзал. <laughs>
Там, де їду можна брати.
Ага.
Біля м- мента стою. Йду з ним поговорю, в принципі.
Так, чекай, чекай. Бля, а чому мене кікнуло з тачки?
Ну, бач.
Я всі гроші просрав. Короче, братан, давай від мента проси наркоту, а я йду. Е...
Чей будеш?
<laughs> Ментові.
Да. <laughs>
А що це?
Ну, тут бомж розійшовся, все, все, все.
Херач все.
Я, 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 я не при делах.
Так, чекай, короче, братишка, я попробую тачку взяти. Я не знаю, чи вийде в мене це все діло. Я хотів би взяти ма.
А.
Що таке?
І тут погоня йде.
Да.
Да. Бомж вдарив мента і втік, і той, той даже по ньому попасти не може, і все, яма.
<laughs> О, давай, чекай. Я зараз візьму тачку та до мента докопаємо з того.
Та він так сигін вже втік десь.
Хто мент?
Да. Машину тут лишив.
Та зараз ми знайдемо.
Тут ще бомж стоїть. Ніхрена ся з мініганом і з цим, із е, гір'ю.
Бомж!
Бомж!
Ніхера себе. Всі, блядь, бомжі такі, що кап.
Ти бомж, я не бомж!
<laughs> Ой, бляха, спати хочу.
А де ти?
Та я на машину піш, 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 піш.
О, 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 стоять. Бре, ей, ей, чш, ей.
Бри... Ей, бригадир! <laughs> Бригадир! Бригадир! Ей, начальник! Начальник!
Гниль, ну гниль собачий.
Думаю, що за хер по мені лазить, я то так і не побачив.
<laughs> Та чекай, бо я не...
Чуєш, просто мене ску... скумбичить, блядь.
Скубити, я не можу це саме дійти до того. Та задовбали, блін, цей телефон зараз викинув в окно.
Я під ялинкою, коротше.
Ну а я чекаю, я за машиною їду. Біжу. А я бігу, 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 бігу.
О, я собі можу подарок вибрати, поняв? Я собі можу вибрати подарок.
А ого, реально? А що там дають?
Да?
Мі- мініган? Так, чекай. Так, тут є якась так. Мені треба наркоту купити, блядь. Наркота є, в кого є наркота? О, тут якісь бомжі стоять. Так, може продадуть мені. Ні в кого немає в кого. Так, давайте наркоту, пацани, пацани, ну, ну блін, ну давайте наркоту.
Що всі мої вещи
Давайте, давайте мені наркоту. О, можна машину, давай я візьму. Ти де тепер знаходишся?
під ялинкою.
Та які там подарки роздають?
А, чекайте, то я можу такое робити, йо. Та давай, та, мені.
Андрій, а, чуєш, зараз я до тебе на кабріолеті прилечу. Так, чекай. Кіко, сись кабріолет коштує, я не йду на цьому кабріолеті. Так, отут є нормальна тачка. Щось подорожали ці автівки.
Ну так Новий рік, всі діла.
<laughs> На моя, яка дорога. Та в мене я останні бабку. Коротше, я останні бабку спускаю на неї. А щось із тебе, Магарич.
А ти хоч де є?
Чекай раз. Хочу авто взяти.
Ти мене узнаєш з тисяч.
<laughs> Шапку натяг. <laughs>
Хе.
Чекай, бляха, бо... Як мене ся бісить ця гра?
Ті-ті-ті-ті-ті. Бісить його. Де ти є?
Чекай, ну.
Ну десь!
На тьолку поїхав.
А, ну. Пиздіти не міг і метати.
<laughs>
<laughs>
Знаєш що? Поговори си. Мене бісить, знаєш, це, що треба постійно вводити, постійно всю херню, всю, так.
Так, ти можеш за, ну, забіндити кнопки ж там, ну, на...
Та я знаю.
Йо?
Ну а де ти? В в якій ти стороні? Бо я побіжав, а куди, я не знаю.
Та чекай, бай на машину замкнути. Лок. А чого вона не замикається? О, приїхали, Андрюшка.
Що ж?
Кікнули мене. А я ще й гроші скультував на, на машину.
Ю, як файн. На.
Коротше, на цьому ми завершуємо.
Так, машина, на машина ж буде ще твоя.
Коротше, на цьому ми завершуємо, бо просто реально сьогодні нас, бач, не вдало. Все, не вдало. Просто в жопу.
Так я хотів показати себе.
<laughs> Коротше.
Ну зайди, ну.
Ну я все, все, все.
Ну зайди, ну.
Не, все.
Ну подивися на це.
<laughs> Нет. Коротше, Андрюха, ні, це реально, бач, серія така получилася, якась така, знаєш, м'яла, ну просто серія получилась. Добре, всім дякую за те, що подивились. Дякуємо. Давай, Андрію, на що три. Дякуємо.
Дякуємо.
<laughs> Тож, якщо чекаєте в наступній серії, з вас великі пальці вверх, тридцять великих пальців вверх, буде серія нова. Надіюсь, буде веселіша, ніж ця. Ну, в принципі, ця була непогана. Тож, усім дякую, до побачення, ви найкращі.